Отже, траса Е81. Вона, значить, з'єднує Трансильванію та Валахію. І що одразу кидається в очі, це виходить шлях переважно для далекобійників.
Ну, скоріше навіть не переважно, а просто. Це їхній основний маршрут там. Бо є ж оці знамениті перевали гірські, Трансфегераш, наприклад, чи Трансальпіна.
Ага.
От фури там просто не проїдуть фізично. Тому всі вони якось, ну, змушені їхати по Е81. Згадується навіть таке яскраве визначення «ковбаса з фур».
Ого. Ковбаса з фур.
Так, можна собі уявити цей потік. Суцільний такий. Бо початок дороги був ніби спокійніший. Річки там, будиночки симпатичні вздовж дороги, якісь такі незвичні споруди біля залізничних переїздів.
Старі станції, може.
Може, й станції, так. Шукали готель, а він, виявляється, десь у лісі захований. І от водій іншої машини, Тойоти Селіки, він не просто там рукою махнув, куди їхати, а він реально став провідником, поїхав попереду, показував дорогу, аж поки не привів до місця.
Ага.
І підкреслюється, що це не вперше така допомога була в Румунії. Це от створює певне враження про країну, про людей, готові допомогти незнайомцям, час свій витратити.
Справді дуже приємний момент. Це ж не просто дорогу показати. Активна допомога. А сам готель. Там же теж якась дивина була.
О, так. Приїжджають вони до того лісового готелю, а там у дворі люди сидять, дивляться телевізор, футбол, ну, ніби звичайна справа.
Ну так.
Але дивляться вони його в абсолютній тиші. Жодних тобі вигуків, коментарів, емоцій, просто мовчки дивляться гру.
Ова.
А тепер давай перемістимося південніше до Болгарії. Контраст, здається, буде помітний. Ще з дорожніх деталей переправа через Дунай. Міст платний 5 євро і, кажуть, досить довгий та високий.
А, і ще ж був епізод з поїздом. Їхали паралельно колії, поруч ішов поїзд, машиніст сигналив, а пасажири машини йому махали. Такий милий момент, несподіване спілкування.
Так, такі дрібнички часто запам'ятовуються найкраще. Далі розповідь іде вже про конкретні місця. Міста Бургас і Несебр згадуються якось дуже швидко, майже без деталей. Мабуть, не залишили сильних вражень або просто проїздом були.
А от про курорт «Сонячний берег» є трохи більше. Зупинилися там на ніч. Знайшли готель десь за 28 євро чи доларів. І цікаво, що готель був майже порожній.
Так, чи то криза 2014-го вплинула, чи просто не сезон.
Але ця порожнеча тривала недовго. Через кілька днів попросили виїхати.
Дивно якось.
Ну так, незрозуміло. Може, групове бронювання якесь приїхало. Або власники порахували, що тримати готель заради кількох гостей невигідно.
Далі була Варна. Про неї враження хоч і швидке, але позитивне. Запам'яталися вузенькі вулички і класні тачки. А Болгарія виглядає значно стриманішою, можливо, більш прагматичною, менше таких яскравих емоційних контактів з місцевими. І враження від місць дуже змішані. Від позитиву у Варні до, розчарування в Балчику чи дивних правил в Албені.
Більше відчувається орієнтація на такий організований, може, трохи знеособлений туризм.
І сама інфраструктура це ніби підкреслює. Платні мости, закриті курортні зони зі своєю пропускною системою. Це теж створює певне враження.
Безумовно. І сам стиль подорожі, який проглядається в обох випадках, він такий досить спонтанний, не має чіткого плану, є готовність до несподіванок.
Обхідні шляхи до Албени.
Точно, це теж важлива частина досвіду.
Знаєш, от завершуючи це все, думаю ось про що. Наскільки ж сильно оці, здавалося б, дрібниці, випадкова допомога на дорозі, розмір порції в кафе, настрій людей на вулиці, навіть те, чи махають тобі інші водії, наскільки сильно це впливає на наше загальне сприйняття цілої країни?
Це чудове питання. Чи можуть оці суб'єктивні емоційні моменти, часто ж випадкові, переважити об'єктивні речі, красу природи, пам'ятки, сервіс? Чи формується наш образ країни саме з таких от яскравих, хай і миттєвих вражень? Це, мабуть, те, над чим варто замислитись кожному, хто подорожує чи згадує свої поїздки. Що саме залишається в пам'яті і чому?